Це була моя мрія завжди. Але він як чоловік мав збудувати будинок, дерево посадити, сина зробити. Ось то це була і його мрія частково. Він робив це для нас, тому що ми на вихідні їздили в гори весь час, і мені треба було комфорту, йому просто горів, тому ми не думали, що ми його будуємо. Він встиг урізати дерево у лісі і купити проект на цей будинок. Тобто він дивився, він мав його будувати своїми руками повністю. Швидше за все, без майстрів. Він дивився багато відео, як він це буде робити. Ну, ми познайомилися взагалі-то перед самим Майданом. І наша перша зустріч була не на Майдані, а в місті Косів. Він від мене молодший набагато. Ми не бачили ніколи один одного, тобто ми лише по телефоні спілкувалися, і я не знала, кого я перед собою побачу, коли наша була <laughs> перша зустріч. Тому я стояла на дорозі, чекала, попри мене йшли люди, я все думаю, він чи не він. Ну, коли я його побачила, я зрозуміла, що мені подобається, все нормально. Що друга або третя зустріч, вона була на Майдані. І я не могла вдома всидіти, бо я теж патріотка. І Володя каже, ти до мене не їдь, бо тут ось все небезпечно. Кажу, я не їду до тебе. <laughs> Кажу, я їду до людей допомагати. І я працювала на кухні, допомагала, а він був в інших там діях різних. Він ж пішов в Національну гвардію, ми вже зустрічалися. І я розуміла, що я його відпускаю на війну. Ну, тоді ще це не всі відчували. Я думаю, боже, якщо б він там загине, мені треба мати від нього дитину. Тому Сашко дуже на нього схожий. Як то і в дві тисячі чотирнадцятому, там, коли він був на війні, там було дуже багато таких подій, що можна було звідти не вернутися. Він ж воював, і його ранили один раз, там другий раз. А на момент, коли сталася війна, він мав операцію, у нього було залізо в нозі, він мав його забирати. Ну, він затримався вдома, він два тижні. Ще на той момент, що він не міг ходити і сходив з паличкою, і він все одно поїхав в Київ. Тобто ми не могли його там не то, що втримати, це було нереально. Ти дивишся на нього, в його погляд і розумієш, що що би ти не говорив, він все рівно туди піде. Тобто він не буде вдома чекати росіян, він їх зупинить в Києві. Тобто рік він воював повноцінно, різні обставини були, що там чудом він вижив, такого теж було, що ніхто, лише він один, але треба було, щоб хтось пішов кудись на завдання. Казали хлопці, що ніхто не пішов, пішов Володя. Сказав мені тато, так що не чужі люди мені сказали, ну від близьких людей це легше, бо це зразу підтримка, це якщо хтось би чужий, то... Я вже можу говорити про це вголос, я вже можу це сказати, хоча на початку нічого не могла говорити. Це чоловік моєї мрії. Перед тим, як його зустріти, я виписала всі якості чоловіка, який в мене має бути. Вони були всі-всі-всі переписані. Останнє, що було, це добре б він міг готувати їсти. У Володі були всі якості, всі, які були написані в мене. У нього був дуже швидкий ріст духовний. Він дуже багато е, читав книг. Всі відео, які він слухав, вони були документальні, дуже багато знав. У нього було, можна було все запитатись, на нього можна було покластися завжди. Якщо щось не знаєш, то він знає це все, тобі відповість. У мене е, в руках був, я його не бачила до війни. Я знала, що у нього є цей щоденник. Він написав цей список мрій, в якому була ця машина, яку він встиг заробити на неї купити. Там був будинок, там був посадити сад, там було розводити форель. Тобто ідей в нього було багато, бо він дуже смачно готував їсти. Він хотів, насправді, чебуречну, він хотів відкрити пончики. Володя і їжа – це не просто. Це така смачна їжа, що Я, коли відкрила цей щоденник, я розуміла, що щось я з цього зроблю, а щось не зроблю. Бо я і їжа – це непоєднувані речі. Хіба, може, моя дитина буде готувати, я досі не знаю, я так випробовую потрошки. Сад я посажу, але я на цьому місці, на цій землі, яку йому дали за те, що він воював у дві тисячі чотирнадцятому, я поставила теплицю. Вона мене спасала, насправді, від вечорів вдома. Поки працюю, працюю, прийду додому, сяду, все вже накриває. То я просто їхала в теплицю і відрами дві години носила воду і поливала. Володя любив яскраві кольори, неймовірно яскраві кольори. Його всі речі це були салатові, оранжеві, червоні, ніяк не сірі, чорні. Я люблю сірий колір, це мій улюблений колір. Дитина моя, тобто Сашко наша. Якщо я йому давала сіру футболочку, він ставав перед е, дзеркалом, у нього отакі були сльози на очах. Казав: мама, можна я переодінуся? Він досі не може одіти ніяку річ, ні чорну, ні сіру, тільки яскраве. Тобто Сашкові це передалось.
Що вихідних старалися десь зустрітися, ходили в гори, там на Сокільський хребет, чи по ягоди, чи в грибочки, чи просто пішли по грибочки, так і залишилися там в стаї ночувати. І нам було років, може, по, по дванадцять. Ну, дістали, бо бабуся думала, що ми пішли до нього додому, а вдома думала, що ми у бабусі. Коли ми ходили в гори, то він завжди казав, закінчуються, закінчуються сили і включається характер. У нього були маленькі там відпустки, то ми збиралися і йшли в гори. Ми ходили на шпиці, ми ходили на Піп Іван Чорногірський, підіймалися і зимою також. Останній наш похід це був на шпиці. Це була весна, та, і, але на, в горах ще був сніг. Так що унизу плюс двадцять, на горі плюс три. Лікійська стежка, так, це була його мрія, він хотів пройти її повністю. Він багато читав, він багато слухав, хотів поїхати і пройти цю стежку. Це дуже гарне поєднання підійматися в гори і бути одночасно і біля моря. Так, це, це була його мрія.
То це не кожен може їх так передати, це було його хобі, він безперервно намагався передати, наскільки природа красива. І їх ніхто не бачив, ці фотографії.
Я перепрошую, це було тисячі фотографій і всі різні.
Вони... Я хочу, щоб люди знали, що цей будинок будував він, і я хочу, щоб вони дивилися ці фотографії. Я хочу, щоб ці фотографії мали життя. Люди, які були в нашому будиночку і стали частиною нашої історії, вони можуть залишити як на спомин. Він може зробити дві фотографії. Одну він забирає з собою на згадку, одну може залишити в цьому альбомчику. Цікаво. Так цікаво.